Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Будівельна сфера стала найбільш оплачуваною у дві тисячі двадцять третьому році. Про це кажуть фахівці одного із сайтів з пошуку роботи. Саме на будівельників протягом останніх років спостерігається високий попит. І водночас це одна із сфер, де найбільше відчувається кадровий голод. Тому експерти кажуть, що добре платитимуть фахівцям у цій галузі і цього року. Серед найбільш оплачуваних професій минулоріч були облицювальники, менеджери з продажу, далекобійники, фасадники та штукатури. А найчастіше у дві тисячі двадцять третьому році шукали продавців, водіїв, кухарів, різноробів, швачок і кравців, вантажників і прибиральниць. За дві тисячі двадцять третій рік в Україну везли найменшу кількість транспорту за останні три роки. Так, за рік до повномасштабного вторгнення ер еф в країну імпортували майже сімсот тридцять шість тисяч автомобілів, тоді як минулого року всього триста сімдесят сім тисяч. Обсяг скоротився вдвічі. Лідерами імпорту є легкові автомобілі – майже сімдесят чотири відсотки, на другому місці мотоцикли – десять відсотків, а третіми є вантажні автомобілі – дев'ять і сім відсотків. За видами палива найбільш популярними є автомобілі на бензиновому двигуні – сорок три відсотки імпорту. А найпопулярнішими марками автомобілів серед усіх імпортованих у дві тисячі двадцять третьому році стали Volkswagen та Renault. Вдвічі зріс експорт українських овець та кіз. У минулому році Україна відправила за кордон тисячу тонн живого поголів'я малої рогатої худоби. Це на п'ятдесят три з половиною відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Про це пише «Агротаймс» з посиланням на дані Державної митної служби. У грошовому еквіваленті експорт склав більш ніж один мільйон доларів, а це на тринадцять відсотків більше, ніж у двадцять другому. Найбільше українських овець і кіз купував Ліван.